Всім привіт! Сьогодні розкажу про нову активність в Cryptopedia на O K X Web три гаманці, з якої цілком можна заробити двадцять доларів, а при хороших розкладах і набагато більше. В Cryptopedia Web три гаманці від біржі O K X вийшов двадцять другий сезон від екосистеми TON. Тут у нас нагороди в триста п'ятдесят тисяч доларів в токенах від різних проєктів. Завдання тут легкі та зовсім не затратні, тож давайте їх виконаємо та розділимо ці нагороди. При тому, що це все легко можна заабузити та зробити цю активність на багато аккаунтів, так як це все можна виконувати через веб-версію сайту та поставити розширення O K X Web три гаманця собі у браузер. Тож дивимось моє старе відео, як можна мультячити та створити багато унікальних браузерів з допомогою антидетект браузера. Посилання на відео буде десь ось тут. І також ставимо собі якісні проксі, в чому нам допоможе Proxy Seller, це сервіс, яким я останнім часом постійно користуюсь. Обираємо тут проксі I P v чотири та вибираємо країну. Це не обов'язково повинна бути Україна, можна брати Польщу, Іспанію чи якусь іншу європейську країну. Proxy Seller досить якісні проксі, і вони не є сильно заюзані, якщо порівнювати з конкурентами. Якщо купляти одне проксі на місяць, це буде коштувати один долар шістдесят чотири цента. Також тут при купівлі можна ввести промокод, який я залишу в описі під цим відео. А тепер переходимо виконувати завдання. Для початку вам потрібно зареєструватися на біржі O K X, якщо у вас ще там немає аккаунта. Посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Тим самим ви станете моїм партнером по біржі O K X. Я буду показувати все з мобільного додатка, так як для більшості це практичніше. Так, заходимо в свій додаток на біржі O K X і зверху справа натискаємо на кнопку «Гаманець». Якщо у вас ще не встановлений веб три гаманець, то просто створюєте собі новий гаманець, створюєте сід-фразу, все зберігаєте і йдемо далі виконувати завдання. Тепер переходимо знизу справа в розділ «Більше». І тут зверху є розділ Cryptopedia, це якраз те, що нам потрібно. Ми сьогодні будемо виконувати завдання в сезону двадцять два екосистемних проєктів TON. Переходимо сюди. І тут у нас є ось так багато завдань. Але найбільше, я можу сказати, нас цікавить завдання від проекту StoneFi та проекту The Dust, тому що це DEX біржі, у них вже є випущений свій токен. Якщо ми бачимо, тут є нагорода п'ятдесят тисяч в токені Stone, який вже торгується, і ми вже точно отримаємо в цьому токені нагороду. Те саме стосується і токена Scale. А от по інших завданнях це у нас тут тапалки, такі ж самі, як, можливо, ви чули, Notcoin, Hamster Kombat та інші. І відповідно нам тут також обіцяють нагороду. Наприклад, якщо візьмемо тапалку Catizen, то тут нам обіцяють нагороди в токені Кеті на суму п'ятдесят тисяч доларів. Так само з YesCoin, тут десять мільярдів YesCoin і так само в інших тапалках. Хоча я не скажу, що це погано, можливо, вони успішно вийдуть і тут вдасться ще більше заробити. Взагалі, можливо таке, що вони дадуть токени по ціні лістингу, а на лістингу цей токен дасть декілька іксів і нагороди тут вже будуть набагато більші. Але ми не будемо гадати думати, в принципі, ми виконаємо всі завдання, а там вже як получиться. Але основне, на що зробити акцент, це на два декса StoneFi та The Dust. Тут, як ви можете побачити, набагато менше учасників виконали всі завдання. Ця активність почалась ще другого серпня, тобто пройшло вже більше тижня часу, і тут Наприклад, в активності з D D A S всього дві тисячі дев'ятсот учасників, що насправді зовсім небагато. І якщо зараз би, до прикладу, завершили цей квест, то п'ятдесят тисяч доларів розділити на дві тисячі дев'ятсот учасників, то це виходить по сімнадцять доларів. Так само би вийшло і в StoneFi, ну трішки менше. Але це ще не рахуючи завдань від тапалок. Тільки от коли закінчиться цей квест, ще поки що невідомо, так як дедлайнів тут не зазначено. Або якщо хтось знає, коли буде дедлайн цієї активності, то напишіть про це в коментарях. Так, то все, що потрібно знати перед тим, як виконувати завдання, я розказав, тож тепер давайте йдемо почергово виконувати завдання. Для початку нам потрібно закинути токен на TON на десять доларів для того, щоб виконувати завдання. Для початку переходимо на головну сторінку свого веб три гаманця та натискаємо тут на «Отримати». Та в пошуку шукаємо токен TON. Пишемо TON, вибираємо TON в мережі TON та копіюємо цю адресу. Далі повертаємось на біржу O K X і будемо тут купляти токен на TON на десять доларів. Тобто попередньо вам потрібно буде закинути десять U S D T для того, щоб можна було купити токен TON. Або ж TON ви можете купити на якійсь іншій біржі і вже тоді відправити на свій адрес веб три гаманця біржі O K X. А для того, щоб купити це все на біржі O K X, то переходимо тут у розділ «Торгувати», в пошуку тут шукаємо пару TON до U S D T. Заходимо в цю пару, купляємо на десять доларів, це виходить один тон, сорок, один сорок вісім тон. Натискаю на «Купити». Так, воно одразу купило. Тепер переходимо в активи. Заходжу я тут, виходить, в торговий аккаунт, вибираю токен TON, натискаю тут на переказ і буду переказувати свій токен TON з торгового аккаунту на аккаунт фінансування. Після чого я вже їх можу буду відправити на веб три гаманець. Тепер заходжу в аккаунт фінансування, зараз буду шукати токен TON, вибираю TON. Та натискаю відправити. Це бачу, у мене ще було трішки TON, ну відправлю так, як і був купив, один сорок вісім токена TON. Так, вставляю тут адресу TON, яку я був скопіював на веб три гаманці. Тепер натискаю тут на максимум, ні, точніше не максимум, а один сорок вісім, так як я був і купив, та натискаю на надіслати. Так, виведення своє я підтвердив і тепер буду чекати, коли тони прийдуть на веб три гаманець. Це може зайняти трішки часу, але не переживайте, скоро до вас повернусь. Так, щойно обновив сторінку і вже тон прийшов мені на баланс. Пройшло приблизно, не знаю, три хвилини. Так, тепер повертаємось знову у розділ більше, вибираємо тут Cryptopedia та вибираємо на ці нові квести від TON. І тут першочергово давайте виконаємо завдання від цих двох дексів. Вибираємо тут завдання від StoneFi. Переходимо на це завдання, і перше, що нам потрібно зробити, це підключити наш Twitter аккаунт та підписатись на офіційний аккаунт Stone в Твіттері. Так, натискаємо на почати зараз. І так, тут мені зараз буде потрібно залогінитись у свій Twitter аккаунт. Так, свій Twitter аккаунт я вже підключив і тепер натискаю тут на кнопку підписатися на обліковий запис StoneFi. Так, підписався, тепер повертаюсь назад і будемо виконувати друге завдання. Друге завдання — це нам потрібно зробити обмін в їхньому дексі на мінімум п'ять U S D T. Натискаємо тут на почати зараз, підтвердити та переходимо за посиланням. Тут підключаємо свій гаманець, Хоча бачимо, він вже одразу автоматично підключений. Добре, тоді вибираємо тут один тон, обміняти на U S D T. І натискаємо тут на кнопку Swap. Та знову натискаємо на Swap, та це все зараз будемо підписувати. Так, мій swap вже зарахувало, повертаюсь тепер назад та натискаю тут на кнопку "Підтвердити", що перевірило наше завдання. Знову натискаю на кнопку "Підтвердити" і чекаємо. Тут ще потрібно пройти невеличку капчу, вибираємо ось це, ось це та ось це. Натискаємо на ОК. І пише, що завдання ми успішно виконали. Натискаємо на ОК, тепер повертаємось назад та заходимо в завдання з The Dust. Переходимо в це завдання. Тут також потрібно підписатися на їхній Twitter аккаунт, натискаємо на кнопку "Почати зараз", підписуємось, повертаємось назад. І друге завдання також потрібно буде зробити обмін на мінімум п'ять доларів. Натискаємо на кнопку "Почати зараз", переходимо за посиланням. Гаманець теж одразу підключило, і тут вибираємо зверху U S D T, які ми щойно були обміняли, та міняємо їх назад на тон. Вибираємо зверху максимум, що ми хочемо обміняти U S D T та отримати тон. Та натискаємо на кнопку Swap. Тепер це все підписуємо. Так, пише, що транзакція успішна і нам потрібно трішки почекати. Так, транзакцію зарахувало, тепер натискаю тут на кнопку "Підтвердити", знову проходжу капчу, натискаю на ОК і чекаю, чи зарахувало завдання. Так, пише, завдання виконано, тобто два основних завдання, про які я говорив, ми вже зробили. Хоча тут є ще одне обов'язкове завдання, яке потрібно виконати. Завдання Ton Social Task. Переходимо за цим посиланням, і тут нам потрібно також підписатися в Твіттері, підключити свій Twitter аккаунт та підписатися на сторінку Ton, Ton Blockchain. А друге завдання — це створити аккаунт в Ton Sociate. Там дуже просте завдання, ви переходите за посиланням, підключаєте свій веб три гаманець, все підписуєте, створюєте собі нікнейм. Ще можна підключити свій телеграм-аккаунт, але вроді би як це не обов'язково. Потім це все зберігаєте, повертаєтесь сюди та даєте це завдання на перевірку. Я це завдання був попередньо виконав, коли готувався до цього відео, тож не зможу вам зараз все наглядно показати. Але там нічого складного немає, думаю, без мене розберетесь. Ну і так як ми виконали основні завдання, у нас тут залишились одні тапалки. Тут також нічого складного, давайте по порядку їх пройдемось. До прикладу, завдання з Catizen. Переходимо за цим посиланням, тут нам також потрібно підписатися на, на них в Твіттері, ну давайте це зробимо. Підписались і повертаємось назад. Друге завдання — це ончейн реєстрація через O K X Wallet. Що нам тут потрібно зробити? Нам тут потрібно перейти у їхню тапалку Catizen, натиснути пуск, пройти там посібник для початківців, і після чого потрібно буде прив'язати свій O K X Wallet. Давайте це зробимо. Натискаю на кнопку "Почати зараз", мене перекидає в Telegram. Тут одразу натискаємо на кнопку "Запустити". Я далеко не сторонник цих всіх тапалок, тож бачите, я тут навіть був не зареєстрований. Так, пройшов тут початкові завдання, і тут у нас є кнопка O K X. Натискаємо тут на цю кнопку O K X. І так, вони тут пишуть, що я повинен дійти до п'ятого левела. Ну і нічого собі. Добре, зараз спробую пройти. Для того, щоб нам пройти до п'ятого левела, нам тут потрібно з'єднувати ось цих котиків. Вибираємо один до одного, два до двох, один до одного.
І таким чином, виходить, набиваємо собі level. Сподіваюся, що це буде недовго. Ні, це було недовго, буквально хвилину часу, я це все пройшов. Знову натискаю на кнопку O K X, натискаю тут на кнопку Go. Зараз мене повинно перекинути в мій гаманець O K X Wallet, і тут потрібно все це підписати. Так, пише дію завершено, виходить, я вже все підключив. Так, я все підключив, тепер переходимо знову сюди в більше, вибираємо TON, вибираємо це наше завдання з тапалкою від Catizen, натискаємо тут на підтвердити. І так, завдання мені зарахувало, і я пройшов цю тапалку. А всі інші завдання, я думаю, ви без мене пройдете, там все інтуїтивно зрозуміло. Там по завданнях все так само, як в Catizen, потрібно підписатися на їхній Twitter та підключити свій O K X Wallet у їхньому Telegram-боті. Так як я говорив раніше, дедлайнів тут не зазначено, і вони можуть в будь-який момент, в принципі, закінчити цей квест. І якщо, до прикладу, в STON.fi чи The Dust не набереться більше по п'ять тисяч учасників, то ми вже отримуємо як з цього, так і з цього квеста по десять доларів. І так само отримуємо якісь нагороди з цих тапалок. І таким чином може вийти все доволі непогано, на що я сподіваюся. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.